Синьо-жовтий стяг замайорів. двадцять третього серпня українці відзначають День державного прапора. Про заходи, які відбулися на Прикарпатті, розкажуть наші кореспонденти.
У селі Старий Угринів знаходиться найбільший прапор в області. У святковий день жовто-блакитний стяг піднімають військові, медики, рятувальники та правоохоронці.
Піднесені враження, перший раз піднімаю прапор.
Висота флагштока п'ятдесят метрів, розмір стяга дванадцять на вісім метрів.
В історії ми декілька разів у нас були деякі інші прапори, але, звичайно ж, найбільшим, під яким найбільше боролися українці за власну державність, це, звичайно, синьо-жовта барва. На території історико-меморіального комплексу Степана Бандери у його родинному селі Старий Угринів кілька років тому був встановлений найвищий, найвища щогла, флагшток саме для державного прапора. Це найвищий флагшток на території Івано-Франківської області. Тому, звичайно, вже кілька років на День державного прапора саме на території комплексу проходить підняття нашого, одного із символів нашої державності.
Прапор – символ незламності духу українського народу, зазначають місцеві посадовці і кажуть, уже незабаром він майорітиме у кожному населеному пункті України.
Так само, як прапор, так само і ім'я Степана Бандери є символом боротьби з московським агресором за українську самостійну соборну державу. Мрію про той час, коли наш прапор гордо розвиватиметься над стінами зруйнованого Кремля, а на них висітиме величний і величезний банер Степана Бандери.
Під нашим національним стягом ми пережили важкі часи, і зараз під ним ми йдемо до нашого кращого майбутнього. Наш синьо-жовтий прапор зараз майорить на передових позиціях, де наші захисники боронять кожний клаптик нашої землі. Він є символом нашої єдності і нашої нескореності. І сьогодні тут, піднімаючи на найвищому флагштоці області синьо-жовтий стяг, згадаємо кожного, хто віддав своє життя за нашу свободу.
Присутні хвилиною мовчання пом'янули героїв. Також посадовці поклали квіти до пам'ятника Степана Бандери. Завершили захід виконанням патріотичних музичних творів. Замайорів синьо-жовтий прапор і на Вечовому майдані в Івано-Франківську.
До урочистої церемонії підняття державного прапора в обласному центрі Прикарпаття долучилися рідні героїв та самі військові.
Це дуже символічно, це об'єднання народу всього на ідеї нашої державності. А прапор – це символ нашої держави, який має майоріти гордо. Щось в душі просто піднімається, коли піднімається державний прапор України. Це таке неймовірне відчуття. І це відчуття, це, яке об'єднує всіх нас. І ми з гордістю говоримо, ми українці, і ми з гордо зустрінемо завтра тридцять третю річницю незалежності України.
Вітаю всі покоління борців за незалежність нашої держави і сивочолих ветеранів нашої Української повстанської армії, які, на жаль, залишилися одиниці, і наших дисидентів, які в вісімдесятих, дев'яностих боролися, щоб український прапор був і підпільна наша церква виходила з підпілля. Я вітаю теперішніх героїв, тих, хто захищає нас сьогодні від цієї московської навали.
Разом зі своєю сім'єю до підняття стяга долучилася і Анна. Вона декілька місяців тому переїхала до Івано-Франківська з Кривого Рогу.
Хочеться бути дотичним. От, напевне, прийшов той момент, коли дійсно хочеться бути дотичним до подій, які відбуваються в країні. Досить, ми достатньо довго були так досить осторонь і вважали, що від нас, простих людей, нічого не залежить. Ні, це неправда. А от їм жити далі, і треба їм показати, що ні, від них залежить. А показати маємо ми. Тому це певний символізм, те, що ми прийшли сюди, ми долучаємося до цієї події.
Церемонія підняття державного прапора відбулася чи не в усіх населених пунктах нашої країни.